Вищий антикорупційний суд України віддає розпорядження для НАБУ, що НАБУ повинно відкрити кримінальне провадження проти Умерова за його зловживання з Центроенерго. І слухайте, от це якби не випало, я не знав про цю історію. Я коли про це почув, відразу вперше, це американське, це сигнал американців, це отакий Зеленському щелчок в чоло. Ми тобі казали, признач толкового міністра, ми тобі порадили Полторака, тобі Залужний сказав про Полторака, тобі всі сказали про Полторака. Віддай йому карт-бланш і матимеш святий спокій. І буде озброєння, буде, негайно. Але ти нами граєшся в наступну гру, добре, от вернулися наші, ваші, майже, ну, ваші і наші, скажімо так, антикорупційна, вона ж дуже такого, знаєте, політично подвійного підпорядкування структура. І от маєте від них прямий сигнал. По Умерову пряме кримінальне провадження. А зараз випиває підготовка до зими. Виявляється, у нас підготовка по всіх напрямках електрогенерації шикарна. Насправді шикарна. Порядка 90% готовності по всьому, крім одної єдиної структури. Це структура, яка перебувала в управлінні Умерова, фонді держмайна, Центроенерго, за яке його зараз звинувачують, що він за заниженими цінами хорошим людям правильним продавав там електроенергію по демпінгу. І, відповідно, через це єдина компанія, яка не готова до зими взагалі. Вугілля нема, ремонтів нема, запасної всієї техніки нема, нічого нема. Це Центроенерго. І мені зараз хочуть сказати, що ця людина буде хорошим міністром оборони. Просте питання, чому він не був в такому випадку хорошим керівником фонду держмайна? Ну, слухайте, це те ж сама історія, якщо з Резніковим була. Бо Резнікова теж казав, слухайте, він був шикарним міністром тимчасово окупованих територій. Мене до того, він був дійсно якийсь час тим міністром. У мене було просте питання, а що він там зробив? Знаєте, як Василя Симоненка є там епітафії прогулянка по цвинтару, торжествують, він не помилявся, не змочив ні разу підошов, проти вітру жоден раз не пхався, але ж він нікуди і не йшов. От оце було про Резнікова. І от потім почали шукати, ну там завал був по тому міністерству, він його просто завалив. А Умеров, виявляється, довів фактично до банкрутства і до енергетичної загрози для держави, а це вже питання енергетичної безпеки, це вже СБУ мало б ним займатися реально, довів одну з ключових компаній України. І от зараз він приходить в Міністерство оборони. Про нього співають прекрасні дифірамби, тому що йому створений хороший імідж. Але знову, хтось говорив, крім нашого вузького кола. От Володимир писав, пригадую, я писав, теж пригадую, про те, що в Резнікова лізуть скандали, скандал за скандалом. Мене отам досі цитують з криками, чому Тарас Чорновіл не сидить в тюрмі, це державна зрада, все. Те, що я наговорив, по-моєму, в В листопаді 22-го року, минулого року, про Резнікова. Там я його звинуватив принаймні в 12 страшних злочинах. Непідготовка сховищ під військовими частинами, не то, не інше, відведення військ, яке робилося його руками, все інші речі. Але, а що говорили всі інші? 99% українців і 99% наших експертів. А вони всі говорили, Резніков хороший міністр. Він раптом для всіх, ну, тих, хто думають, принаймні, став поганим міністром тільки після ЄТЬ по 17. Тобто в січні 2023 року. Але більше року до того, рік і 2 місяці, він робив ті ж самі негативні речі. І от зараз ми маємо історію з Умеровим. Кажуть, ну от Умеров, ну нехай пару тижнів тільки. Але що він поганого зробив?
Тарасе, пригадаєш, перші 2 місяці агресії розподілені неймовірні суми грошей, по них не поставлено й досі озброєнь і боєприпасів.
Так. Так.
Тоді продовжу, а потім...
Так.
Дивіться, для мене більш важливим було перед цим звільненням інтерв'ю Арсена Жумаділова.
Угу.
Він нарешті 12 числа повідомив, що агентство оборонних закупівель починає формуватися і вони починають рекрутинг оголошують. Тобто це вже якийсь сигнал був про те, що ну, щось починає, тобто принаймні начерк нової структури проглядається. Але тепер в зв'язку з цим звільненням, ну от для мене функціонал Маляр, наприклад, ніколи не був зрозумілий, бо вона нібито в міністерстві мала би опікуватись соціальними питаннями. Про соціальні питання в цьому міністерстві ми ніколи не чули. Ми весь час чули, що сім'ї загиблих недоотримують. Ну, якщо соціальні питання вирішувала Маляр, то чому поранений боєць у палаті шпиталю отримує в місяць 600 гривень? Хтось це пояснить? Але Маляр була на всіх телеекранах, розказувала про те, що мав розповідати і інформувати Генеральний штаб. Але чомусь всюди була Маляр. Чому? По-перше, чому міністерство залазило на поле Генерального штабу? Ну, Бог з ним. Але, ну, звичайно ж, Гаврилов. Гаврилов – це така оскомина була. Саме, пригадуєте цю партію велику протитанкових засобів, які передали особливо британці. Перші дні чомусь накопичили на полігоні на Львівщині, під кордоном польським.
Ці боєприпаси повинні були бути мінімум під Києвом. І всі західні партнери про це, ну, просто вони в шоці були. Поки я так зрозумів, що логістична група партнерська, американська і британська провела швидко свою ревізію, знайшли їх і відправили, ну, жорстко наказали відправляти на Київ. Київ боронився з примітивними радянськими боєприпасами в перші дні. Тому це на Гаврилові. Ну, я вже не кажу там, що на Шарапові висить. Але Шевченко, дипломат, депутат, посол Польщі, він прийшов в міністерство, і він прийшов так, що його ніхто не чув і не бачив. Тобто він прийшов на посаду начальника міжнародного управління, по суті, заступника з міжнародних справ, зв'язків з НАТО. Так цим займається навіть не міністр Резніков, цим займається Єрмак. Навіщо вони призначали Шевченка? І звільняти його ні за що, тому що він шкоди ніякої не наробив. Дейнега. От вони призначили Дейнегу Шевченка, насправді, коли виникли перші скандали корупційні, коли цього Шаповалова і Хмельницького нарешті змушені були усунути, і тоді громадськість антикорупційна підняла величезну бучу і змушені були антикорупційну раду відновити при міністерстві. Ну і тоді під шумок призначили цих ніби, ну, таких з пристойною репутацією двох заступників. Я от не уявляю, чи вони взагалі, ну, скажімо так, вросли у власний функціонал, чи вони були начальниками власних кабінетів, часом візували якісь документи і засідали на колегії міністерства. От в мене таке враження, що взагалі-то міністерством безпосередньо керував Шарапов, Маляр була його щось на зразок прес-секретарки, ну, Замлинський в своїх темах сидів, ну і все. Ну і Павлюк, в силу того, що він генерал і авторитетний серед військових, то комунікація саме з військами була через Павлюка. Ну але це ж не сучасне міністерство. От вони умудрилися за часи Резнікова, ну, це ще сторона, повернути із міністерства, яке створив Степан Тимофійович Полторак, і яким просто захоплювалися натівські партнери. Це вперше натівські програми підготовки військ, вперше стандарти зв'язку натівські з'явилися. Вони раптом починаючи з Тарана, почали перетворювати Міністерство оборони в Радянське Міністерство оборони. І на цьому шляху дуже, дуже багато чого досягнули. Тому що приписки, імітація, брехня, ті, хто більш-менш дієвий був, тих почали усувати, і все на тому закінчилося. Ну а тепер от, якщо Умеров дійсно мав перед призначенням якусь співбесіду серйозну, і він отримав карт-бланш, бо це ж питання цього міністерства, воно зараз важливіше, ніж питання цілого Кабміну. Якщо інерція щодо Міністерства оборони тривала б далі, то в Зеленського був би вже від'ємний рейтинг. Він і так невисокий, але люди вже вийшли б на вулиці. Я думаю, що вони спробували погасити певне невдоволення. Ну, і я схильний до того ув'язувати, наприклад, спробу стягнути з місцевого самоврядування 100 мільярдів гривень із цією перестановкою, бо вони розуміють, що забрати в місцевого самоврядування 100 мільярдів і віддати Шарапову, ну це просто місцеве самоврядування повстане. Тому що там люди без роботи і без грошей на місцях лишаються. Не обов'язково, не всі ж будують дороги за 800 мільйонів. Інколи просто, ну, водогони поремонтувати нема за що. У нас більшість громад не такі багаті, як столиця і міста-мільйонники. От в чому проблема.